Вітаю усіх! Мене звати Мілан Наталія і я технолог бренду by FAMA. Сьогодні я хочу вас познайомити з реконструкцією від by FAMA, яка повністю підходить для фарбованого та нефарбованого волосся. Вона має дуже гарний склад. В неї входить кератин, амінокислоти та масло макадамії і арган. Перший етап цієї реконструкції – це шампунь. Ви миєте голову шампунем. Два рази, це буде дуже добре. Потім змішуємо фазу А і фазу Б в співвідношенні два до одного. Якщо волосся дуже пошкоджене, то ми можемо змішувати в пропорції один до одного. Перед нанесенням суміші ми обробляємо волосся вапоризатором. Якщо його немає, можна використовувати клімазон або теплий рушник. Тобто ви обробили вапоризатором пасмо за пасмом і наносите суміш як фарбу. Пасмо за пасмою добре прочісуєте і знов використовуємо вапоризатор. Залишаємо в теплі наше волосечко на п'ятнадцять хвилин, потім ми йдемо в мийку і змиваємо состав. Наносимо маску ще хвилин на п'ять. І все, наша процедура закінчена. Ми робимо укладку на браш, висушуємо дуже гарно волосся. Наше волосся яскраве, блискуче, доглянуте. І обов'язково рекомендуйте своїм гостям домашній догляд. Це шампунь та маска із серії Repair. Процедуру можна робити кожен тиждень від пошкодженого волосся. Можна робити е, також кожного місяця, якщо волосечко у вас е, дуже добре, дуже гарне.